Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Ось і серпень добігає кінця. Саме час зробити прогноз на вересень для України. Графік впливу зірок додаю в документи до опису до цього відео. Пам'ятайте, що подія може статися за день-два до вказаної дати. Перший більш-менш значущий вплив зірок, а значить і події, відбудеться 5-7 вересня. Напружений вплив від Марсу до Урану, різкі зміни курсу, несподіванки. Звісно, вони будуть напряму пов'язані з воєнними діями. Атаки, наступи ворога або наші контрнаступи з контратаками, морська тематика присутня, вибухи. В ці дні можуть бути ракетні обстріли по морських територіях. Оскільки минаючий серпень був врожайним на бавовну, на цьому аспекті можна чекати нову хвилю кримського врожаю. 14 вересня. Ще один гострий період. Слід очікувати горячі новини з фронтів і не тільки, бо можуть пролунати вибухи будь-де. Морська тематика так само присутня. Період з 10 по 14 вересня покаже, чи ми ще слабка жертва, чи ми вже сильний супергерой. Події цих днів дають нам більше сили, витривалості та сміливості. 16 вересня. Все, що я говорила вище, ракетні обстріли, морська тематика, вибухи, все актуально і для цього впливу. 19 вересня. Вплив підкреслено кармічний від білого місяця, а це символ янгола-охоронця. Так, він напружений, тобто події будуть неоднозначні. Навіть більше того, нами вони будуть сприйматися як негативні, скоріш за все. Але все, що відбувається, нам на благо. Зрозуміємо те трошки пізніше. Події можуть стосуватися президента, головуючого Верховної Ради та й самої Верховної Ради, або просто будуть якісь гучні події в столиці, в Києві. І ось нарешті перший позитивний вплив зірок. На 21 вересня від чорного місяця Ліліт до Плутону буде трін. То найсильніший вплив, найпотужніша позитивна сила. Тож радісні новини гарантовані. Тут слід чекати гучні перемоги з фронтів, звільнення окупованих територій, перемоги на морі та морських узбережжях.
Підтримка міжнародних партнерів, успіх України на міжнародній арені. Події 22-23 вересня будуть приємні та значущі для нас, бо працює одразу два аспекти. Перший – від нашого янгола-охоронця, від вищих сил до Сатурну на 23 вересня. Аспект шансу. Тут почуємо і про нові призначення, і про нові закони, та й взагалі період хороший для будь-яких наших прогресивних дій. Бо Сатурн в карті України кармічний вчитель. Тож на такому впливі, якщо ми, Україна, були молодці, а ми таки були молодці, то саме час отримувати нагороду від вищих сил. Можу сказати, що в ці дні вдасться стабілізувати гривню. Або почуємо про благодійну фінансову допомогу від країн-партнерів чи країни-партнерки. І то буде не кредит, а саме щира допомога нам. Другий аспект – восходящий місячний вузол до Нептуну. Події будуть позитивні, прогресивні. Почуємо і про Крим, і про Одесу, і про Херсон, можливо, і про Бердянськ з Маріуполем. Бо нагадаю, що Нептун – це завжди морська тематика. А ще може бути подія в культурному світі України. Почуємо щось приємне із світу музики, кіно та релігії. А ось вже 24 вересня знову гострі різкі події з фронтів. Наступи, контрнаступи, вибухи у нас та новий врожай бавовни на Росії, бо вони там останнім часом геть забувають про техніку пожежної безпеки. Можливо, бавовна почне родити і в Білорусі. Не знаю, поживемо, побачимо. 26 вересня. Підкреслено кармічний період. Два напружені впливи. Перший несе різкі, неочікувані зміни для нас. Але то може бути неочікувано для нас, для простих українців, бо ж наше військове керівництво знає про все та будує стратегію перемоги України крок за кроком. Другий аспект – ситуації вибору, можливо, через провокації, страхи. Така собі буде провірочка на стійкість, мужність та вірність собі. Знаю, ми пройдемо цей шлях гідно. І наостанок, вплив, який був з нами вже в липні. До речі, хто ще не бачив відео, де ми з вами аналізуємо мій прогноз на липень, подивіться. Там про цю дату, 18 липня, є детально. Чому загострюю вашу увагу? Бо ж той вплив повертається 30 вересня. А це означає, що саме час почути про перші позитивні результати роботи новопризначених в липні очільника СБУ, генпрокурора та голови САП.
Як ні, то почуємо про їхнє звільнення та призначення нових кандидатів. Слід чекати нових тактичних перемог на фронті. Нагадую, що на першому торканні 18 липня пані Зеленська відвідувала США. Ми отримали колосальну підтримку. Резніков так само мав зустріч із Ллойдом. Відбувся вдалий для нас «Рамштайн-4». Тож на кінець вересня, а саме на 29-30 число, слід очікувати ту саму зброю, підтримку, про яку йшлося раніше. А можливо, і це так само ймовірно, ми отримаємо ще нові зустрічі та події, які допоможуть нам наблизити нашу омріяну перемогу в цій війні. Слава Україні! Слава героям! Саме час, друзі мої, поставити вподобайки, написати в коментарях свої питання, підписатися на мій канал, хто того ще не зробив. Бережіть себе та Україну. До нових зустрічей. Пока-пока.